Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Найбагатший у світі горобець Едуард Петішка. Навколо суцільний сніг. Цвірінь, цвірінь. Горобці голодують і мерзнуть. Сніг накрив усі зерна товстим шаром. А ти що робиш, маленький горобчику? Цвірінь, цвірінь, я бачу шматочок хліба. Горобці клюють усе без залишку. Одного з чотирьох горобців звати Кошлатик. Ви тільки подивіться, яке скуйовджене у нього пір'ячко. Який ти добрий, Кошлатику, ти не забув своїх друзів і приніс їм шматочок макового кренделя. Ти, звичайно, хочеш поділитися з ними. Чому це я повинен ділитися з ними? Думає Кошлатик. Він сам їсть крендель і нікому не дає ані шматочка. До годівниці Кошлатик прилітає теж першим. Тук-тук-тук. І останні зернятка з'їдені. Кошлатику, чи було щось у годівниці? Цвірінь, цвірінь, друзі, там нічого не було. Кошлатик хитає головою, а зернятка у його шлунку зігрівають його. Добре курям, хазяйка дає їм корм, а горобцям залишається тільки дивитися на нього. Ви теж чогось хочете, горобчики? Шусть, шусть, курка підскакує до горобців та проганяє їх геть. Тільки кошлатику вдалося схопити зернятко. Яке велике зернятко! Кошлатик хотів, бува, сховатися, але друзі все ж таки знайшли його. Подивіться на нього, як він сам один набиває собі живіт. Як тобі не соромно? Кошлатик розправляє крила і летить слідом за своїми друзями. Світить місяць і блищать зірки, ніби хтось розсипав по небу білі й жовті зернятка. Ах, якби ж це були зернятка для горобців, то не було б біди. Щоб зігрітися, кошлатик щільніше притуляється до друзів, що сіли біля димаря. На добраніч. Доброго ранку! Що це тут свистить та сичить? Під'їжджає поїзд. Може, він нам щось привіз? Цвірінькають горобці. Може, він мені щось привіз? Думає кошлатик. Шшш. Поїзд зупиняється.
Буфера брязкають. Бум! Стоїть паровоз. Жовтий, блакитний, зелений і червоний вагони теж стоять. Вперед, друзі, ми летимо туди. Але що таке? Ш, ш. Поїзд знову поїхав. Паровоз тягне жовтий вагон і блакитний, і зелений. А червоний вагон залишився на вокзалі. Оце подія! Цвірінь, цвірінь, зерно вантажать! Багато тисяч зерняток котиться по стрічці до вагону. Еге, скільки! А я повинен підбирати окремі зерна з землі, думає кошлатик. Гоп! Він стрибає на купку зерна та їде разом із нею далі. Конвеєр несе кошлатика до кінця та скидає його разом із зерном у вагон. Кошлатик від подиву вирячив очі. Яка величезна купа зерна! Напевно, найбільша в світі. Зерно завантажене. Приходить робітник і зачиняє двері вагона. Вантажівка їде геть. Горобці наїлися досхочу і тепер грають у квача. Сніговикові байдуже. Він не їсть зерна, і в квача він не може грати. Кошлатикові теж байдуже, що роблять горобці. Він навіть і не знає, що опинився замкненим у вагоні. Він бачить тільки цілу купу зерен. Він поважно крокує по ній, погладжує її крильцями. Це моє зерно, радіє він, воно тільки моє. А горобці здійняли крик. Вони стрибають на проводах, поки весь сніг не падає вниз. Сніг іде, кричать вони один одному. Тікаймо звідси, сніг іде. Зерна падають із неба, кричить кошлатик і підкидає зерна в повітря. Цвірінь, цвірінь, тепер я найбагатший горобець у світі. Звідки у горобців ці маленькі санчата? Це лялькові санчата. Діти часто забувають свої іграшки у дворі. Горобці катаються на санчатах, а кошлатику після того, як він наївся, стає нудно. Кошлатика вже не тішить гра з зернами. Він підлітає до віконця й слухає, про що цвірінькають горобці. Я найбагатший горобець у світі, кричить він їм. Але він зовсім не радіє своєму багатству. Вони можуть робити сніжки. Якщо вони захочуть, вони зліплять навіть маленького сніговичка для своїх діточок.
А він може тільки дивитися на це. Він найбагатший горобець у світі, але він сам покинутий усіма. Ну-ну, кошлатику, ти ж не плачеш? Він плаче, він дуже сумує за своїми друзями і за теплим гніздечком на димарі. У жодного горобця немає стільки зерна, скільки у кошлатика. І все ж таки всі вони щасливіші, ніж він. Він плаче і нарешті засинає. Раптом його будить шум. Робітник повернувся і відчинив двері. Фрррр! І кошлатик вилетів з вагона. Дивиться, який він радий. Він навіть не попрощався з купою зерна, не прихопив навіть останньої зернини. Шусть! І він без оглядки летить до своїх друзів. Так, любі мої, оце ви здивуєтесь, який сюрприз! Я знайшов велику голівку маку. Тук-тук! Як вона чудово дзвенить усередині. Цвірінь, цвірінь. Де ж ви? Горобці знайшли у кошику шматочок булки. Вони кинулись туди так, що тільки грудки снігу розліталися. Їхні хвостики тряслися від хвилювання. Хто нас кличе? Кошлатику? Найбагатший у світі горобець? Чому він не залишився на своїй купі зерна? Кошлатик старається з усіх сил. Він уже зробив дірочку в голівці маку, звідки вже сиплються блакитні солодкі макові зернятка. Друзі летять туди. Що трапилось? Кошлатик знайшов голівку маку і кличе нас до себе. Я такий радий, що ми знову разом, каже кошлатик. Я знайшов голівку маку і хочу поділитися з вами. З вами набагато краще, ніж там, самому, на великій купі зерна. А цей мак давайте клювати разом. Смачного вам, горобці! Текст читала Анастасія Бойко. Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською.